Триває евакуація з прифронтових районів Запорізької області. Детальніше про те, як людям допомагають дістатися безпечних місць, поговоримо з Анною Ткаченко, начальницею відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Запорізькій області. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, чи багато людей зараз залишається жити у прифронтових районах Запорізької області?
Так, на жаль, цифра ще дуже велика. Багато людей наражають себе на небезпеку тим, що залишаються в таких прифронтових населених пунктах, як Приморське, Гуляйполе, деякі інші населені пункти в тих громадах, які щодня піддаються ворожим обстрілам.
Як саме відбувається процес евакуації? Чи місцеві знають про це завчасно, чи поліцейським буквально доводиться заходити до кожного двору і розповідати про таку можливість?
І перше, і друге. Взагалі про процес евакуації всі місцеві жителі кожного населеного пункту оповіщені завчасно. З ними проводиться постійна робота, постійне оповіщення ведеться як у вигляді подворових обходів, залишаються деякі оголошення в тих населених пунктах, де вже немає мобільного зв'язку, фактично ніяк там зателефонувати і людей оповістити в режимі онлайн. Тому і заходять, стукають у двері, і залишають такі записочки. Працюють не тільки поліцейські, працюють в плані оповіщення і представники місцевої влади, представники громад, і волонтерські організації. Тобто всі люди мають доступ до такої інформації.
Але, на жаль, не всі погоджуються.
Не всі зважуються, так. І бувають такі випадки, коли <clears throat> до поліції звертаються родичі, які проживають в тилових населених пунктах. Вони говорять про те, що треба вивезти там маму, тата, бабусю, там умовно когось з близьких родичів. Ми виїжджаємо разом з поліцейськими на адресу, так було буквально ось позавчора. І в останній момент, уже коли поліцейське евакуаційне авто під воротами стоїть, люди відмовляються. Бувають і такі випадки.
А чи можна якось підготуватись до процесу евакуації? Що потрібно знати людям?
Ну, це елементарні знання, це такий алгоритм, який допоможе взяти з собою найнеобхідніше. Люди знають свій стан здоров'я, тому мають запастися необхідними ліками, якщо у них є змога. Хоча, знаєте, це така утопічна вимога, тому що зараз немає доступу до медицини, не працюють аптеки, і деякі люди, ну, хтось запасся, хтось не запасся, але треба мати те, що підтримуватиме твоє здоров'я в момент евакуації. Це вже сама по собі стресова ситуація, треба трошечки подбати про своє здоров'я. Ну, це, відповідно, документи найнеобхідніші, якісь цінності. Ну, і ми стикалися з тим, що люди вивозять архівні фотографії навіть. Це такий маленький приклад.
А чи є якісь обмеження от по кількості речей, можливо, там дві сумки, чи нема таких обмежень?
Фактичних обмежень немає, але якщо стоїть у пріоритеті вивезти живу людину чи вивезти чиїсь сумки, звісно ж таки, поліцейські надають перевагу, і волонтери в тому числі, надають перевагу саме живим людям, а не їхнім речам. Матеріальне воно якось наживеться, а ось здоров'я та життя треба рятувати передусім.
Чи можуть люди забрати з собою домашніх улюбленців?
Є й такі випадки. На наших очах вивозили і невеличких собак, і вивозили котів.
І був навіть випадок, це було не цього року, це ось не в останній момент, але наші оперуповноважені колись виводили з Оріхова навіть корову, вели її кілька кілометрів, тому що власниця не хотіла евакуюватися без своєї рогатої тварини.
Що чекає далі на людей, які виїхали з рідного села чи міста і приїхали вже кудись у безпечну зону?
По-перше, люди не виїжджають у невідомість. Всьому, всій евакуації передує така ось складна координаційна робота, в яку включаються і місцева влада, і волонтери, і поліцейські. Тобто людей забирають для того, щоб відвести на конкретну адресу вже. Спочатку їх вивозять до Запоріжжя, де вже відбувається якийсь певний розподіл, або вже є заздалегідь призначені місця призначення, куди поїдуть ці люди. Це зазвичай у більш безпечних областях, переважно це західна частина нашої країни. Там людей готові зустрічати і шелтери, і гуртожитки, хтось виїжджає до родичів. Тобто саму основну логістичну задачу у плані транспортування виконує поліція, а місцева влада вже турбується про те, щоб мати, щоб люди мали розуміння, де вони отримають дах над головою. Тобто нікого ніколи не вивозять у невідомість.
Куди можуть звертатися люди, які хочуть виїхати самостійно, або їхні рідні, які хочуть допомогти вивезти людей?
Найперший номер – це сто два. Це три цифри, які, як, як ми кажемо, рятують життя. На сто два можуть телефонувати рідні, близькі, які знають, що їхні там батьки, дідусі, там ще хтось з родичів потребує допомоги. Можуть звертатися до безпосередньо поліцейських під час обходів, тому що в кожному населеному пункті, який зараз обстрілюється, все одно продовжують нести службу поліцейські. Вони є, де є люди, де є неокуповані території, там завжди працює поліція. До місцевої влади, до місцевої громади звертаються, до волонтерів, просто до будь-яких представників влади можна звернутися під час їхньої присутності, заявити про бажання евакуюватися буквально за лічені години або навіть оперативно в цей же момент, якщо людина готова сісти з сумкою на, знаєте, на сидіння авто, її можуть вивезти. Це дуже оперативна спланована робота. Нічого спонтанного такого не буває. Тобто евакуаційна група, яка заїжджає на прифронтову територію, вона вже має чітко, чітке розуміння своїх дій на будь-який розвиток сценарію.
Я вам дякую за розмову. У нас у гостях була Анна Ткаченко, начальниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Запорізькій області. Говорили про евакуацію з прифронтових районів Запорізької області.